Всім привіт! Ви на каналі Моє сільське життя. Хочу вам показати свої улюблені весняні квіти. Це котики. І вже зараз кінець березня, і вони оце у мене досі збереглися. А чоловік мені подарував цілу охапку велику. І половину ми поставили в бутильок із водою. Ну, так як більшинство робить у селі. А цю був такий пустой вазончик, щось видно, висохло, так з землею стояв, і ми всунули половину сюди. Той, що з водою, вже давним-давно ми викидали. Він розпустився, осипався, навіть у мене таке, як наче як і алергія була. А цей досі мені радує око і прекрасно так виглядає, як інтер'єр даже домашній. Ну, не знаю, мені дуже подобаються наші котики весняні, сільські, прості, строгі такі, граціозні. Не знаю, дуже полюбляю. І якщо їх впіхнути оце в сиру земельку десь, то вони вам довго будуть радувати ваш глаз, вашу душу, гріть. До речі, хочу ще запитати про одне, поки що знімаю таке відео. Цей кактус у мене ніколи не цвів. А тут дивлюся, брунька отака у нього вилізла. Так оце і не пойму, чи то такий цвіт, це він так цвіте, чи він буде цвісти. Хто знає на це відповідь, будь ласка, відпишіть мені. Па-па!